Один донор рятує життя трьох людей. Особливо символічно, коли цей донор – медик. Працівники Чернівецької обласної клінічної лікарні здали кров для наших захисників, а також інших пацієнтів, які потребують переливання. Всі деталі у наступному сюжеті.
Не лише рятують людей своєю професійною діяльністю, але й здають кров для наших захисників та інших буковинських пацієнтів. У Чернівецькій обласній лікарні провели вже традиційний день донора, до якого долучилися працівники медзакладу.
Кожних 2-3 місяці колектив відгукується, і велика кількість лікарів, медичних сестер і працівників закладу здають кров.
Такий день донора дозволяє медикам долучитися до цієї важливої справи, не відриваючись від роботи та не витрачаючи час на дорогу до центру крові. Щоразу у цьому заході беруть участь близько 50 працівників лікарні.
І ми розуміємо, що в умовах бойових дій, в умовах надкластерної ургентної цілодобової роботи лікарні це є на постійному контролі, постійним пріоритетом роботи закладу, тому що ми є одним із основних потребувачів препаратів крові і намагаємося так, щоб ми завжди були в певному пріоритеті, тому що потреби бувають дійсно великі, поступають дуже різноманітні пацієнти із кровотечами, і переливання крові є надзвичайно важливим для нас, для наших пацієнтів, які у нас є.
Ілля Тащук також є донором, здає кров уже впродовж 5 років.
Мені здається, люба свідома людина має розуміти необхідність вкласти як часточку себе в допомогу і спасіння людей. І друге, я вибрав таку професію, в якій це є, як на мене, знак дорівнює до кровоздачі.
А от Евеліна Івасюк долучилася до здачі крові з початку повномасштабного вторгнення.
Вважаю, що це дуже гарна справа, тому що ми здаємо для наших воїнів, ті, які на передовій. Ми щодня стикаємося з хлопцями, які потребують цього. І я думаю, що моя кров внесе якусь добру справу, тому я тут.
Вже вп'яте здає кров молодша медична сестра Степанія Костащук.
Хочеться якимось чином допомогти нашим солдатам, нашим воїнам, ну, таку маленьку часточку внести свою. І ну, щоб була скоріше перемога.
Почесних донорів заохочують подарунками від Червоного Хреста України.
Чернівецька обласна організація співпрацює з центром крові досить давно. Сьогодні ми відзначаємо почесних донорів, їм будуть видаватись подаруночки у вигляді наборів посуду. На сьогоднішній день дуже важливо підтримувати донорів, Якось їх відзначати, тому що все ж таки їх кров спасає не одне життя.
Всім, хто бажає долучитися до кровоздачі, варто пам'ятати, що напередодні потрібно виключити з раціону жирну, смажену, гостру їжу, а також медикаменти та алкоголь. За 2 години не дозволяється палити. Безпосередньо перед процедурою вимірюють тиск та проводять лабораторні дослідження.
Після здачі крові, як правило, надається один день ще для відпочинку. Потрібно відновитися, вживати достатню кількість рідини, добре харчуватися і, відповідно, на цей день не планувати ніяких серйозних фізичних навантажень.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.